А, відстаньте від мене. Відстаньте. Я кажу, відстаньте, ви зомбі. Фух. Всім привіт, друзі. І сьогодні в мене буде невеличкий серіал буде під назвою "Як я попав у вир і що з того вийшло". Корочко, вибач, мені треба тебе вбити. Так. Треба. Який чудовий день сьогодні навіть. Так. Тут треба все це поставити сюди. Ні. Так. Трам-пам-пам, трам-пум-пум, пудум, тутум, тутум. Стій! Тардам, падам, падам, паду, тардам, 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 тутум. Тан-та-та. Що це таке? О, ні! Ні, ні, ні! Все. А, треба зійти, що нам. Що? А, вийшло, вийшло, ні, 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 ні.
Хватить отак.